Від горя і болю сміятись давно перестали, бо в'їлися бомби, снаряди впилися, як жала. Чудове повітря отруйним насичене газом, і дихати ним все важче і важче щоразу. Ви сильні і мужні, під захист візьміть мене, люди.
Пробач нас, земле, плането, живи, будь ласка.
Ми сівачі, ми сонця діти, спроможні зупинити смерть.
Спинити знищення планети, роззброїти віки і дні.
Щоб сонце мирної планети у кожнім сходило в вікні.
Щоб наша дума і дорога єднала глибину і вісь.
Ми закликаємо людство, зупинись! Тут, де ми народились, тут, де зростали, вчились, де все таке знайоме, тут наш дім. Природа тут красива, але така вразлива, не кожен про це дбає, а дарма. Вразлива, вразлива. Природа така, гордість це наша, гори і поля, це наша земля. Природа така, сила то моя, тільки зберегти мусим я і ти.
Звертаємось до небайдужих.
Звертаємось до добрих серцем.
Звертаємось до чуйних.
Звертаємось до розумних. Слухайте нас!
Вас вітає команда Любиковицького ліцею.
Еколенд!
Енергійні,
кмітливі,
організовані,
люблячі, ексцентричні,
надійні та дивовижні.
Наш девіз:
Цінуй, люби, бережи! Ми екологічна агітбригада, і сьогодні поговоримо про спільну сміливість у боротьбі за чисту планету. Ми однієї сміливості!
Разом ми врятуємо природу.
Шкільна агітбригада працює котрий рік. І зараз про роботу представимо наш звіт.
Взяли участь у природоохоронних акціях «День землі», «День довкілля», «До чистих джерел».
У трудових акціях «Посади дерево», «Парад квітів біля школи».
У всеукраїнських еколого-біологічних конкурсах «Моя країна Україна», «День юного натураліста» маємо за це нагороди і подяки.
Працюємо над збереженням електричної та теплової енергії в ліцеї. Замінили всі електричні лампочки на енергозберігаючі.
Збираємо використані батарейки і пластикові кришки, здаємо їх у пункти прийому.
В ліцеї проводяться природоохоронні заходи, День зустрічі птахів, первоцвіти просять захисту, виставка робіт «Дари природи».
Проводимо агітаційну роботу на захист екології. Розповсюдили буклети серед наших односельчан про шкідливість спалювання листя та про правила сортування сміття. Нам треба посадити сад,
насіяти духмяних квітів, розбити клумбу, захистити луг.
Земля чекає наших рук.
Почни з себе.
Це твоя країна.
Це наша земля!
Біда, катастрофа, в Україні йде війна.
Горять жита, палають, топчуться людьми. Війна перетворює українські поля на випалену землю. Те, що відбувається сьогодні в Україні, це і екологічна, і гуманітарна катастрофа. Там, де проходить лінія фронту, природа знищується.
Унікальні степи і плавні стали місцем бойових дій. Страждає різноманітна флора і фауна.
Війна – це зранені ліси, вбиті та налякані тварини, сотні покинутих домашніх улюбленців.
А найстрашніше – це тисяча людських жертв, зламаних долей мирних людей.
Але ми віримо, що прийде час і запанує мир на нашій зраненій неньці Україні, і заживуть рани на наших полях та лісах.
Я мрію, щоб хліб на землі колосився. Я мрію, щоб в небі блакитнім лелеки кружляли.
Щоб мирні весні весь світ відродився.
Струмочок мелодію миру співав.
Джере, джере, джерело пробила собі шлях, щоби, щоби не було, все здолає земля, лине, лине по землі, щастя в кожну хату, дочекаємось весни, нас їй не здолати. Планета в нас одна. Здолає все вона. Україна найкраща, моя країна, хай як важко ми боремось ми одні, боляче душі вибухів щохвилини. Українці ми вільні і ми міцні. Україна найкраща, моя країна, хай як важко ми боремось ми одні, боляче від вибухів щохвилини. Українці ми вільні і ми міцні.
Хто сказав, якось буде?
Хто сказав, безсилі ми? Знайте всі!
Україні звісти!